Кілька днів поспіль фахівець обласного центру контролю і профілактики хвороб разом зі своїми колегами з центру первинної медико-санітарної допомоги зустрічалась із керівниками навчальних закладів, а також директорами дошкільних навчальних закладів, аби обговорити актуальні проблемні питання проведення вакцинації проти кору, краснухи, паротиту К П К-вакциною серед дитячого населення. Йшлось про недостатні темпи проведення вакцинальної кампанії.
У дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках відбувалася епідемія кору. А для кору, як для вакцинокерованої інфекції, характерна періодичність, яка з, з інтервалом п'ять-шість років. І тому іменно за прогнозами воно виходить дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік, очікує за прогнозами і Центру громадського здоров'я, Мі-, Міністерства охорони здоров'я, очікується підвищення захворюваності, може перерости в спалах, в епідемію і так далі. Очікують під, е, ріст захворюваності на кір відбувається.
А скажіть, будь ласка, хто найбільше має контролювати? Це медична сестра закладу, в якому навчається дитина, чи сімейний лікар?
Лікар, лікар, сімейний лікар, я, на, ну, я так розумію, сімейний лікар, з яким задекларована дитина, він і його медична сестра співпрацюють з мамою, а нагадувати мають садочок, тому що більший час часу ця дитина, яка вже в організованому колективі, вона знаходиться тут.
Але нагадувати мають в садочку.
Заклади дошкільної освіти і школи повинні бути зацікавлені, щоб діти були щеплені, щоб при заносі любої інфекції не пішло поширення. Тому що коли вдома піде поширення, захворіє раптом п'ять чоловік, домашній осередок. А якщо вже прийде, тим більше кір, якщо буде випадок на першому поверсі, то навіть якщо буде п'ять етажів, то воно дійде до п'ятого поверху, дуже контагіозне захворювання, і тоді дуже важко зупинити це все, коли не будуть діти щеплені.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.